Активна фаза війни в Україні продовжується, але все частіше порушується тема виборів. Деякі партії вже активізували свої ресурси і почали працювати з виборцями. Вітаю, мене звуть Олександр Подолюк, і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Наскільки реальними є вибори вже восени цього року і як вони можуть пройти в умовах, коли мільйони українців за кордоном? Про це ми поговоримо із головою Одеської обласної організації Комітету виборців України Анатолієм Бойко.
На мій погляд, вірогідність виборів цього року, вона достатньо висока. Все буде залежати в першу чергу від того, чи буде досягнута е, якась надійна е, мирна угода там в першій половині цього року. Якщо до кінця червня, ну максимум до кінця липня угода буде, то тоді автоматично в нас будуть вибори до кінця року. Якщо угоди не буде, чи, чи вона буде там восени, наприклад, то це вже тоді відсувається на двадцять шостий рік. Це великий виклик, організаційний, юридичний, технічний. Разом з цим я хочу вам сказати, що це не єдиний великий виклик, який стоятиме перед нами, бо в будь-якому випадку нам доведеться змінювати виборче законодавство, ну, в частині виборів в парламент, оскільки сьогодні виборчий кодекс говорить про те, що вибори в парламент мають відбуватися за системою відкритих регіональних списків, а в умові, коли, ну, певна частина, ми зараз не знаємо яка, але ми точно розуміємо, що, на жаль, на кордони дев'яносто першого року навряд чи нам вдасться вийти, то певна частина країни залишиться тимчасово окупованою, хоча ми, звісно, цього, я сподіваюся, ніколи офіційно не визнаватимемо. Але ця ситуація нас приведе, приводить до того, що в діючій виборчій системі ми не зможемо обрати повнокомплектний парламент. Тобто це не буде чотириста п'ятдесят депутатів, якщо в нас залишиться та система, яка є. Це перше питання. І друге питання, <clears throat> якщо в нас залишається система з відкритими регіональними списками, то це робить фактично неможливим голосування для наших співгромадян за кордоном. Чому? Я поясню. Ця система говорить, що сьогодні, що вся країна має бути розділена на певні регіональні округи, і я дуже зараз спрощую, але так, щоб і ми, і глядачі розуміли. Наприклад, Одеська область – це буде один округ, і в ньому там від умовних десяти, припустимо, партій буде один набір кандидатів в парламент. Миколаївська область – це буде другий округ, там інший набір кандидатів, Херсонська область – це третій округ, інший набір кандидатів, і так вся країна. Відповідно, в ситуації, коли <clears throat> частина, наприклад, наших співгромадян з Одеської області знаходиться по всій земній кулі від е, Австралії до там умовної Польщі, да? Куди вести бюлетені з Одеської області? Де шукати цих людей? Це нереально. Відповідно, в нас, скоріше, це перше. Друге, я, ну, і відповідно, скоріш за все, ми повернемося до старої системи з закритими партійними списками, коли ми з вами голосуємо, не за, ми не можемо голосувати за конкретну людину від партії, а ми голосуємо просто за партію. І в такій ситуації перелік партій, він однаковий для всієї країни, як з президентом. Да? У нас є десять кандидатів в президенти, вони однакові, що в Миколаївській, що в Одеській, що в інших областях. Так само у нас є там умовні десять партій, вони однакові, цей перелік однаковий. Це не найкращий варіант, але сьогодні в тій ситуації, в якій ми знаходимося, він, скоріш за все, буде єдиним робочим. А тепер, повертаючись безпосередньо до питання голосування за кордонів, за кордоном, передусім я маю зазначити, що я категорично проти виборів там поштою, онлайн, не тільки тому, що це все методи, які більш вразливі для ризиків зовнішнього втручання, бо Росія буде, ну, для її мрія буде ці вибори взагалі зірвати і показати нас як неспроможну державу. То не тільки тому, що ці, ці інструменти дистанційні вразливі для такого втручання, а ще й тому, що вони не мають довіри. Ну, сьогодні довіри до онлайн-виборів для голосування поштою в суспільстві немає. І навіть якщо не буде втручання Росії, не буде ніяких реальних фальсифікацій, велика, ну, довіри до цього все одно не буде, і будь-який, е, найменша, будь-яка найменша підозра, вона просто дискредитує ці вибори і викличе суспільний вибух. Тому єдиний е, оптимальний варіант, на мій погляд, це відкриття дільниць повноцінних за кордоном. Я не бачу в цьому жодної, ну, не проблеми, яку б не можна було вирішити. Я не думаю, що наші партнери будуть проти, щоб в школах там відкрилися додаткові дільниці. Враховуючи те, що наших співгромадян там мільйони, я не думаю, що можуть бути якісь проблеми з е, членами комісій, спостерігачами. Ну, з тих мільйонів людей, які там є, точно є люди, які це можуть, які це робили на попередніх виборах і можуть зробити на цих виборах. Списки виборців якраз можна сформувати через Дію. <clears throat> В цьому проблеми нема, це нічого не вирішує. То тим більше, що в нас на попередніх виборах відпрацьована система онлайн-оновлення інформації про себе в реєстрі виборців. Тобто я, ви, будь-хто можемо зайти онлайн, оновити про себе систему в реєстрі виборців інформацію, вказати, що я там хочу голосувати на Фрідріхштраше Штрассе там дев'ятнадцять, наприклад, ну, чи такій дільниці, і нема проблем е, це забезпечити. Тому тільки наживо, і це абсолютно, ну, реалістично зробити. Я думаю, що з місцевими виборами буде найскладніше, бо в нас в багатьох, на багатьох територіях, особливо які були під окупацією, є громади, в яких нема з ким проводити вибори. Ну, там якась кількість людей є, але вона настільки невелика, і там настільки в людей інші проблеми і пріоритети сьогодні, що, ну, їм трохи не до виборів, по-перше, по-друге, там буде надзвичайно складно організувати виборчий процес. Тому, тим більш, якщо, дасть Бог, нам вдасться якісь території повернути, які в нас, ну, в процесі переговорному чи іншому повернути, які в нас були окуповані після двадцять другого року, то там же ж потрібно буде проводити заходи фільтрації, відновлювати владу місцеву тощо. Тому я думаю, що місцеві вибори, вони будуть рознесені в часі з парламентськими і президентськими. А, ну і крім того всього, гострота питання е, по ЗМІ перезавантаженню влади на місцевому рівні, ну, вона трошки менша, ніж е, на національному. Чи будуть одночасно президентські і парламентські? Ну, на мій погляд, скоріш так. Е, скоріш так, хоча я не виключаю, що з точки зору політичної доцільності там, можливо, будуть намагатися їх рознести. Але це питання, ну, таке дуже дискусійне. Більш, на мій погляд, логічно, щоб вибори президента і парламенту відбувались одночасно. Ризик опротестування, він достатньо високий, і тому я і говорю про те, що потрібно виключити всі загрози, які можемо, як мінімум з точки зору, наприклад, протестування через проведення онлайн, через або пошти. Разом з цим я би сказав, що для нас найважливіше не стільки там, хто, хто буде протестувати, а скільки що нам потрібно захистити буде ці вибори, в принципі. Бо я ж кажу, для Росії ідеальна ситуація, коли ці вибори зірв... ну, зриваються, чи їх результати не визнаються, і вони знову вмикають свою пісню з чотирнадцятого року, що Україна не держава, легітимної влади в нас немає, і подивіться на них, і вони взагалі не можуть дати собі раду.
Що ж, поки точної дати можливих виборів в Україні ще ніхто не називав. Та й чіткого плану, як вони можуть пройти, теж немає. Ви дивилися проект «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, аби бути в курсі всіх найактуальніших подій півдня України.